Мир лишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його, сказав Господь своїм учням. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Ви чули, що я вам сказав: відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець бо більший, ніж я. Тепер я вам сказав перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами, надходить бо князь світу цього. Він, щоправда, у мені не має він нічого, але щоб світ знав, що я люблю Отця, і як Отець мені заповідав, так чиню. Вставайте, ходімо звідси. Я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку в мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну, що плід приносить, він очищає, що більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яким я промовляв до вас. Перебувайте у мені, і я у вас. Як не може гілка сама себе приносити плоду, коли не перебуватиме на виноградині, так і ви, коли не перебуватимете у мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває у мені, того як гілку викинуть геть, і він усохне. Зберуть їх і у вогонь кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде. Євангеліє від Івана.
Багато хто з нас, мабуть, пережив у житті своєму втрату близької особи. І мало хто... Ні. Можна ще раз? Самопроповідь, так? Багато хто з нас, мабуть, пережив у своєму житті втрату близької особи. Ніхто з нас, мабуть, в цей момент зовсім не був радий, тому що наше серце не могло би собі уявити, наш розум, як це ми будемо жити без цієї особи, яку любили, яка була нам дуже дорогою, яка була і є частиною нашого життя. Ісус сьогодні ж говорить, що учні мають радіти, що Він відходить до Отця.
І до нас так промовляє. Якщо хтось віруючий, добра людина, відходить до неба, відходить додому свого Небесного Отця, як би нам сумно не було, наше серце має бути наповнене миром і духовною радістю. Чому маємо радіти духовно, навіть якщо хочеться плакати? Тому що той, до кого відходить близький нам, чоловік чи жінка, дідусь чи бабуся, чи наші діти, він любить їх набагато більше, ніж ми. Якщо ми були здатні все заради них зробити, щоб вони довше були з нами, були заради них здатні посвятити своє життя, час, гроші, то скільки більше Бог, який дав їм життя, скільки більше готовий їх обдарувати. Якщо вони є з Богом, а такою є наша християнська надія щодо наших померлих, то маємо радіти, що вони є з Ним. Маємо радіти, що нарешті вони навіки поєдналися з найдорожчим і люблячим Небесним Отцем.